Сьогодні ми розберемося в тому, як же виховується впевнена в собі дитина. Поговоримо про ключові принципи, які, власне, й формують самооцінку та стійкість на все життя. Почнімо з однієї фрази. Просто вдумайтеся в ці слова. Маленький хлопчик через невдачу в малюванні робить глобальний висновок про своє майбутнє. Це ж ідеальний приклад того, як одна маленька подія може закласти глибокі обмежувальні переконання.
І це підводить нас до головного питання. Як ми, дорослі, можемо допомогти дітям будувати міцну віру в себе, а не самі того не бажаючи її руйнувати? От саме це ми й дослідимо.
І перше, що треба зрозуміти, це така, знаєте, фундаментальна істина. Впевненість – це не те, з чим дитина народжується. Це навичка. І її, як і будь-яку іншу навичку, потрібно розвивати.
Тобто дорослі тут – це, знаєте, ніби архітектори. Вони не просто стоять збоку і спостерігають, а активно беруть участь у будівництві, закладають фундамент, зводять стіни, стіни цієї самої впевненості. Ну ми ж звикли думати, що хвалити дитину – це завжди добре. А що, як певний тип похвали може насправді нашкодити? Давайте розберемо цей, на перший погляд, парадокс.
Подивіться, яка тут колосальна різниця. Коли дитині кажуть «ти такий розумний», вона починає боятися зробити помилку. Чому? Бо боїться втратити цей титул. А от коли їй кажуть «ти так старався», вона засвоює зовсім інший урок. Результат залежить від її дій, від зусиль. І це означає, що можна пробувати знову і знову.
І це, до речі, не просто якась теорія, і є конкретні дослідження. От, наприклад, канадський експеримент чітко показав, діти, яких хвалили за докладені зусилля, були набагато наполегливішими після невдач. А ті, кого хвалили за вроджений талант, ну, вони просто здавалися.
Отже, якщо хвалити за талант не найкраща ідея, то що ж тоді робити? Відповідь лежить у так званих трьох стовпах стійкості. Це такий собі надійний фундамент для справжньої, а не крихкої впевненості.
Уявіть собі, що впевненість – це м'яз. Він же не стає сильнішим від того, що хтось просто каже «будь сильним». Ні. М'язи ростуть від тренувань. Так само і впевненість. Вона зростає, коли дитина долає виклики, які трохи виходять за межі її зони комфорту, але, що важливо, за підтримки дорослих.
Давайте розберемо ці три стовпи. Перший – свобода пробувати, тобто дати дитині простір для експериментів. Другий – право на помилку. Це означає навчити, що помилятися – це нормально, це частина навчання. І третій, дуже важливий – надійна підтримка. Це означає бути поруч, але не робити все замість дитини. І все це, знаєте, заради чого? Щоб розвинути психологічну гнучкість, тобто здатність не ламатися при перших же труднощах. І, до речі, саме ця гнучкість, а не рівень ай к'ю, є головним показником стійкої особистості.
Ми поговорили про те, як будувати. А тепер давайте про те, як ми, часто з найкращих намірів, можемо все саботувати, навіть не помічаючи цього. Поговоримо про цих невидимих руйнівників впевненості. Коли дорослі роблять абсолютно все за дитину, вони, по суті, надсилають їй таке приховане повідомлення – «ти сам не впораєшся». Це ніби постійно тримати її за руку, не даючи шансу навчитися ходити самостійно. Так і виховується безпорадність. Тому коли наступного разу дитина захоче залізти на дерево трохи вище, варто про це згадати. Дозвіл на розумний ризик – це не просто розвага. Це, можна сказати, потужна інвестиція в її майбутню емоційну стійкість.
І от усі ці принципи, про які ми говорили, проходять, мабуть, найсерйозніше випробовування саме в підлітковому віці. Це той період, коли впевненість або остаточно зміцнюється, або ж може серйозно похитнутися.
Знаєте, підлітковий бунт – це ж насправді не війна проти дорослих. Це скоріше відчайдушна спроба знайти відповідь на питання «А хто я такий?». Коли вони сперечаються чи фарбують волосся в зелений, вони насправді будують власну ідентичність окремо від батьківської.
І замість того, щоб усе забороняти, набагато краще працює стратегія контрольованого спротиву, тобто дозволити виграти маленькі битви. Ну, наприклад, пофарбувати одну стіну в чорний, а не всю кімнату. Це дає підлітку відчуття контролю, але водночас зберігає безпечні межі.
Ми обговорили стільки стратегій, але все це, по суті, марно без одного найголовнішого елемента – без того самого фундаменту, на якому тримається вся будівля впевненості.
Просто уявіть цю картину. Хлопчик голосно чхнув. Він міг би згоріти від сорому, правда? Але сталося щось зовсім інше. Клас засміявся разом з ним. У момент найбільшої вразливості його не відкинули, він отримав прийняття. І цей досвід навчив його, що бути собою – це безпечно. Ось де корінь справжньої впевненості.
І ось він, той самий головний подарунок, який дитина може отримати. Безумовне прийняття. Це коли любов батьків – це не нагорода за хороші оцінки. Це така собі тиха гавань, куди завжди можна повернутися, незалежно від того, які шторми вирують у житті.
І наостанок давайте просто замислимось над одним питанням. Ми намагаємося виліпити ідеальну дитину за власним проектом, чи ми просто поруч, щоб підтримати її, поки вона сама шукає свій шлях і стає собою? Відповідь на це питання, власне, і визначає все.